Так, котяточки мої любімі, зараз швиденько ми з вами поговоримо про монетки і будемо з вами відпочивати. Отже, по біткоїну. В минулому відео я говорила, що хочеться зняти оцю розчоску. Ми її зняли, і що у нас зараз відбувається? Біткоін не йде вниз, він не проливається вниз, а як наче готується тут піджатися і пробити, щоб піти вгору. Які у нього можуть бути, так скажемо, перешкоди на шляху, тобто, да, від яких зон він може відбитися вниз. Зона ось ця інтересу, від якої він зможе відбитися вниз, ось ця зона інтересу, ну і, звичайно, наш хай. Він або зробить перехай, або тут тормознеться. Чому? Чому я про це говорю? Да? Адже у нас багато що залишилось внизу. Ну прям хочеться, щоб він це все познімав. У нас велика зона інтересу внизу, яку треба зняти. Ну, знову ж таки, треба чи не треба, йому вирішувати. Тому ми, так скажемо, відштовхуємося від тої ситуації, яка зараз на даний момент у нас є. Я вам говорила про цю розчоску, що треба її, щоб зняло. Він, він її, от конкретно її він зараз зняв. Що у нас зараз відбувається? Схоже на якийсь піджим. А також у нас невелика розчоска з'явилася внизу, яку теж можна зняти. Взагалі зараз по монеткам в основному на п'яти хвилинах шортові формації. Тому, в принципі, може таке бути, що він зніме оцю розчоску, але так як у нього є зона імбалансу ось тут, да, на старшому таймфреймі, він може відбитися, піти далі вгору, ну, тобто відбитися від цієї зони імбалансу і сюди далі піджиматися, щоб піти вгору. Але знову ж таки, нам треба дивитися на свічках по меншому таймфрейму, які будуть формуватися в цих зонах, в цій, да, от тут, які будуть вони. Якщо там буде піджим, і він буде виглядати прямо так, що він звужується, то, скоріше за все, ми будемо йти вище. Скоріше за все, ці зони нас не затормозять. Але якщо там буде підльот, потім може бути відскок вниз. Тому в основному, звичайно, краще дивитися по свічках на молодшому таймфреймі. Тобто, знову ж таки, що зараз по біткоїну я хочу вам підсумувати, да, в підсумку. Багато у нас є зон внизу, які його притягують, ну, які прям хочеться забрати, які хочеться зняти, які треба зняти. Да? Але ми будемо орієнтуватися по ситуації, які свічки формуються на молодших таймфреймах в зонах інтересу. Да? Тобто тут, знову ж таки, ми бачимо, що формується якийсь такий піджим. Да? Поки що він ще не конкретний, бо може знятися оця малесенька розчосочка, да, на п'яти хвилинках і потім назад вернутися вгору. Якщо він буде вертатися вгору і пробувати піджиматись, значить, ну, значить далі він пробує, значить, далі він буде пробувати йти вгору. Але знову ж таки, яка з цих зон буде його тормозити, це все ми також будемо спостерігати. Все залежить від формацій свічок, які там будуть утворюватись. Тому ось конкретно зараз така ситуація.
Не шортова на зараз, да? В принципі, якщо ми будемо говорити на якийсь е, інтрадей. Бо якщо говорити на скальпінг, то, можливо, зараз зніметься оця розчосочка. Якщо говорити на інтрадей, то навряд чи шорт, бо тут ще й імбаланс, який уже шорт буде трохи тормозити теж. А, тому, яка зараз ситуація по біткоїну, все одно шістдесят відсотків. Для мене це шорт, якщо ми будемо говорити чуть більше, ніж інтрадей, да? Шорт, щоб зняти ось це все, шістдесят відсотків, ну сорок відсотків, що лонг. Лонг до якихось зон інтересу. І в залежності від того, які будуть формуватися свічки на цих зонах інтересу. Можливо, також будуть формуватися поджими, і це буде перспектива на лонг. Значить, по моїх угодах, що у мене відкрито? Я сьогодні під час повітряної тривоги зранку відкривала угоду по S N X, це був лонг. А, в общем, скрін з торгового журналу я вам показала, значить, де я зафіксувала. Зараз ця монета вже, звичайно, показує більше так е, шортову формацію, да, шортовий сетап, але знову ж таки, я шорти боюсь відкривати, бо також під час повітряної тривоги я відкривала шорт, знаєте, по якій монеті? По, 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 по хамстер вроді, да? Да, я його відкрила. А, ну, в принципі, я тоді перетягнула стоп-лосс без убиток, бо біткоін давав зелені свічки, я бачила, що все-таки він хоче з ним тягнутися. А, я тут написала ризик, да, що це ризиковано, шорт на ростущому ринку. Я вже заходила в мінуса по шортам, тому е, я коли побачила, що біткоін формує зелені свічки, я побоялася, я перетягнула стоп-лосс без убиток. І, в принципі, да, мене вибило по хамстер, по стоп-лосу без убиток. І, так скажемо, да, зараз, е, в принципі, воно відпрацьовує без мене. <laughs> Ну, в принципі, ви знаєте, біткоін може зараз піти, зняти оці лої і потім відбитися, щоб іти вгору. Цілком можливо. Тому, але все одно перспектива в нас більше шортова. Так, S N X сказала, хамстер сказала, по моїх угодах минулих, що я казала, значить, велодром стоп-лосс уже в безубитку, але він мені більше шортовий вже зараз. Чілгай стоп-лосс без убитку, но, ну, навірно, виб'є, я не знаю, теж шортовий. Взагалі, по монетам, чи я вам буду радити сьогодні якусь монету? А, я вам ще ел пі ті говорила, теж проговорилась в минулому відео, що взяла на спот. А, в общем, по ел пі ті я засумнівалася в момент, десь тут ми були, да, в минулому відео.
Трошки я засумнівалася в цій монеті, але все-таки е, короткострокова моя ціль на споті була досягнена. І взагалі, ви знаєте, от е, наскільки це правильно брати короткострокові цілі на спот, бо в основному спот це інвестиції, ну, як, е, як це правильно, сфера, не сфера, площадка, да, ну, скажімо, площадка, да, для інвестицій, для довгострокових. Тобто, і якщо ти береш якусь короткострокову угоду, да, короткострокову інвестицію, у випадку того, от, наприклад, взяла я ел пі ті, от, полився би біткоін, і я заради якоїсь короткої цілі могла втратити більше, ну, знову ж таки, втратити, на якийсь період втратити. Адже, знаєте, в чому мінус спота? Це в тому, що а, треба чекати. Якщо, якщо біткоін пролився, все полилося з ним, то треба чекати. І, а раптом треба будуть гроші, да? Раптом треба буде зняти якусь певну суму зі спота. Ну, що тоді робити? Фіксувати е, мінус? Ну, отак. В мене багато монет ще з двадцять першого року, які я закупилась на хаях, це була осінь, початок зими, коли я закуп-, закупалася, якраз хаї. І до сих пір багато що з того не виросло. І багато що з того і не виросте. Тому, м, наскільки це правильно було? Ну, на ф'ючерсах у мене не було тут точки входу. Я вирішила короткостроково взяти на спот. Ну, ризикнула. У мене дві монети, які я взяла також на спот перед цим. Це Йота, та що таке? В общем, це Йота і АСХ. Кстати, давайте я вам покажу. Ну, Йота, м, ну, таке, якщо чесно, я, я вже ще більше сумніваюся в цій монеті. Ну, не знаю, в общем. Зараз вона мені не виглядає, що скоро піде вгору вже. Ну, це вже, значить, буде довгосрочна, довгострокова інвестиція. Но АСХ. Я її брала десь отут, якщо я не помиляюся. Але, в принципі, навіть зараз вона мені також виглядає з перспективою в лонг. Тому ем, тут така справа. Будемо спостерігати. В мене по АСХ взагалі цілі тут уже вище. Скільки це? Ну, наприклад, від моєї точки входу в мене ціль, ну, десь тут у мене ціль, не знаю. В общем, ну, це знову ж таки, це на спот. Е, але я вам не даю ніяких порад, бо, ну, спот для мене більш небезпечний, ніж ф'ючерси. Я ж кажу, я в, ну, в мінусах на споті. Ф'ючерс мені простіше. Я закладаю в угоду по ризик менеджменту один відсоток, да, ризик від депозиту, що я можу втратити. Ну, втрачаю, то втрачаю, ні, то ні. Ну, мені ф'ючерси якось навіть більш рідніші. І то, що кажуть, ф'ючерси – це зло. <clears throat> Друзі, ф'ючерси – це зло, коли ти шукаєш кнопку бабло, і ти без досвіду сюди лізеш. Наш ти взагалі? Та без досвіду ти на споті будеш в мінусах, як я в двадцять першому році.
Ні. І то я думала, в мене ще є досвід. Ні, в мене не було досвіду. За- зараз я б, я б там, де я закупалася тоді, я б не купляла. Зараз, дивлячись на мій досвід, який вже є на сьогоднішній день, на даний момент. Тому ф'ючерси — це круто, це класно тоді, коли ви вже пройшли курси, ви обучилися, ви вже маєте свій ризик-менеджмент, у вас є своя стратегія, ви її відточили на тих же ф'ючерсах, і у вас вже щось більш-менш виходить. От ф'ючерси — це класно. От подивіться, кома, да? От я ж кажу, якщо б не стоп-лосс, ну подивіться, як вона виросла. Вона даже чуть-чуть на пару пунктів зробила перехай. Ну, можна було на спот взяти, але я не очікувала, що вона так виросте. І от то, що я стоп-лосс не там, де треба, поставила, я вам казала, не по своїй стратегії, бо зачасту ставлю стоп-лосс за зону інтересу, а не за свінг минулий. Бо минулий свінг, буває, знімається. І, а ну тут я пожадничала, да. От вам психологія, наскільки також психологія важлива в трейдингу. Не жадничати, як це зробила я. М, от, як же ж круто. В общем, чи раджу я вам щось по монетам, друзі? Зараз така, знаєте, ситуація неоднозначна. Кстати, по Ванна я цю угоду не відкривала, це я вам хотіла показати також мій сетап. От я його пропустила, але це мій сетап. Зона інтересу, палка вгору поджим. І тут я би відкрила, якби на цьому моменті я відкрила графік по цій монеті, тут у мене би вже була точка входу. Стоп-лосс правильний ставиться за зону інтересу, бо оцей, е, оцей лой міг би знятися, як по комі. Да? І ось у нас співвідношення, ну, два кома дев'яносто вісім, ну, считайте один до трьох, майже один до трьох. Отут можна було взяти такий тейк. Тобто приблизно отакі сетапи я й шукаю. Ну, шортові сетапи в мене також є, але зараз вони не відпрацьовують. І з, ось, знаєте, очікувати, що зараз біткоін буде знімати оці лої і відкривати шорт, ну, я теж не хочу. Теж не хочу. Щоб по S N X відкрити шорт, знаєте, така. Знаєте, зараз от, давайте ризик, коротка позиція. Ну, просто зараз монети в основному малюють шортові... Ні, тут ще співвідношення паршиве. Ну, хочеться ще й це зняти, да? Ну, дивлячись на те, що біткоїну особо... Ну, я сумніваюся, що він звідси полиється прям повністю, щоб, щоб всі ті лої знімати. От прям сумніваюся, що всі ті лої. Тут би поджиму такого не формувалося тоді. В общем, будемо спостерігати. Знову ж таки, я зараз кажу так, але е, була одна фраза, яку мені сказали, чи не мені, ну я пам'ятаю, дивилась на прямий ефір, і там е, людина сказала, що трейдер — це той, хто вміє вчасно переобутись, да, перезутися. Тому такі справи, в общем, в общем, в общем. Чи раджу я вам щось по монетам?
Сьогодні я вам нічого не буду радити. Більше в основному шортові сетапи. Ну, от Ена, от прям шикарно би шорт. Ну, подивіться, яка тут зона інтересу, яка може його стримати. Через то такое, такое. B N B. М-м. Тон уже пройшов, от дивіться. Я хотіла розглядати шорт від цієї зони інтересу. Я його не стала розглядати, бо тому що тут пішов, ну дивіться, тут навіть не було шортового сетапа. По свічках п'яти хвилинах це... Отут я б не відкривала шорт. Вон тут трошечки не так має виглядати, щоб я шорт відкрила. Подивіться по хамстеру. Зараз. Де? Де, де, де хамстер? Ось. Ну, є різниця. Ну так, тут шорт може зайде. Зараз, якщо біткоін буде знімати оті лойочки на п'яти хвилинах, то тут шорт зайде. Але знову ж таки, ладно, ну для мене це ризик, я тут написала, що це рискована угода. Через то і співвідношення тут два кома двадцять п'ять, в принципі, бо тут є зона інтересу, яка буде стримувати подальший хід вниз. Знову ж таки, в залежності від біткоїна. Тому чи щось я вам раджу? М, мабуть, на сьогодні. Давайте, у нас сьогодні вихідний день в честь Різдва. Хто святкує Різдво двадцять п'ятого, хто святкує там шостого чи сьомого, я точно не пам'ятаю, вроді шостого на сьоме. Це особиста справа кожного. Просто то, що сьогодні вихідний, да, в мене не робочий день, я сьогодні не працюю. Через то і багато де сьогодні вихідні дні, тому давайте краще все-таки, якщо вихідний, то будемо більше відпочивати, адже, ну, давайте ще ефір вам відкрию, да? Ви ж любите ефір, я його не люблю. Я не знаю, чи я не люблю, я вам кажу, я, я, не, я не розумію, чого я не люблю ефір. Це воно? Ну, та сама ситуація. Давайте Солану подивимося. Та сама ситуація. Ну, в основному всюди та сама ситуація, тому, друзі, ось, до речі, S N X, да? Скільки я там взяла? чотири з чимось відсотків, да, по ньому. Ризик шістдесят п'ять, ну, тобто я не зовсім була ще впевнена в ній, бо я на хаях. Ну, не зовсім на хаях я відкрила лонг, але все одно. В общем, я вирішила пробувати все-таки більше відкривати отакі більш короткострокові угоди. От чотири відсотки, п'ять, шість це нормально, а не чекати chill guy. Скільки я тут чекаю відсотків? дев'ятнадцять, щоб взяти, да? По велодрому я скільки там хочу взяти? двадцять два. Ну, такі зачасту не відпрацьовують. Дуже рідко відпрацьовують і, ну, прям, мені проще от реально брати більше угод і з меншими тейками по відсотках, да? Ну, тобто, знову ж таки, ризик менеджмент, щоб все там Розраховувати правильно, да? І, і стоп півтора відсотка, бо тут, наприклад, велодром стоп вісім відсотків. Ну, знову ж таки, по ризик менеджменту, що тут один відсоток з депозиту закладений, що тут один відсоток з депозиту закладений на стоп. Тому такі справи. Добре, друзі, відпочиваємо вихідний, усім нам чудових, прекрасних свят, щоб наші мрії збувалися, щоб наші цілі досягалися, і щоб у нас все було чудово і прекрасно. І щоб наша психологія нам часто не заважала в нашому трейдингу. Все, удачки тоді нам з вами і до зустрічі! До нового відео! <laughs>